Варвинська громада осиротіла. 5 березня на 69-му році життя пішла у засвіти селищний голова Валентина Саверська-Лихошва. Шанована варвинчанка, поважна вчителька, письменниця. Жила для Варвинщини, і вся Варвинщина 6 березня проводжає Валентину Василівну. Ділять горе втрати з донькою та чоловіком Валентини Саверської-Лихошви і очільники громад Прилуччини, колеги, керівники підприємств, установ, закладів та всі, хто знав, любив та цінував її.
Валентина Саверська-Лихошва не просто селищний голова, а справжній лідер, мудра наставниця, віддана своїй справі, всебічно обдарована людина. Протягом 15 років вона очолювала Варвинську громаду, 4 рази отримувала довіру людей. І кожен свій день на цій посаді присвячувала тому, щоб Варва ставала кращою, комфортнішою та сучаснішою. Вона мріяла бачити рідне затишне європейське містечко і робила для цього все можливе. За її керівництвом було відремонтовано дороги, впорядковано парки, оновлено центральну площу, створено дитячі та спортивні майданчики.
Валентина Василівна була не лише керівником, але й берегиною культури та історії рідного краю.
Вона започаткувала фестиваль «Бодафест», писала різні публікації про краєзнавчу історію громади. Вона написала 3 книги навіки в пам'яті народній, щоб кожен з нас пам'ятав імена героїв-варвинців, які віддали життя за Україну. З перших днів війни вона не залишила Варву, вона залишилась тут, разом з громадою.
І громада пам'ятає та цінує все, що робила на благо земляків Валентина Василівна. Проводжаючи в останню путь, промовляє лише найтепліші слова про Валентину Саверську-Лихошву, оплакує вміло та досвідчену керівницю громади.
Сьогодні наша громада прощається із жінкою, яка була стержнем нашої громади, яка була лідером, яка була громадським діячем. Вона дуже багато чого зробила для освіти, навчаючи наших дітей, які пішли у світ і дійсності стали захисниками нашої України. Вона була патріотом. Люди довіряли їй і бачили в неї, вона завжди йшла вперед, йшла до перемоги, йшла до всього найкращого. Громада, так вона як жінка, вона як та рання пташечка, з самого рання до пізнього вечора дійсності цікавилася всім. І вона була комунікабельною людиною, вона була у спілкуванні приємною жінкою, завжди вислухала людей, завжди могла дати пораду.
Про Валентину Василівну можу сказати тільки добре, тільки добре. З усіх голів селища це, мабуть, була Ну, найсильніший голова селища. Дуже багато вона зробила для селища.
Це був титан в образі жінки. І це була людина, яка, як сказати, яка себе не жаліла, яка зношувалася до нуля. Людина була душевна, добра, добра. Вона практично пропадала на роботі.
Я її знаю давно, ще вона в школі викладала в мене історію, як була вчителькою. Так, ну, з тих пір я знаю, як порядочна вона людина, вихована, толерантна завжди була. Ну, в общем, тільки все, що можу сказати, хороша людина. Все. Для Варви зробила дуже багато вона.
Валентина Саверська-Лихошва назавжди в пам'яті як усміхнена та турботлива керівниця громади, як добра та високоосвічена вчителька. Валентина Василівна навчала варвинчан історії і сама її писала. І сьогодні вже вона – неповторна історія про активної, патріотичної людини з великої літери. Писала книги не пером, а душею. Не одне видання сьогодні прикрашає полички бібліотек. А ще шанувала героїв варвинчан, загиблих у російсько-українській війні, збирала спогади про них. Три книги навіки в пам'яті народній вийшли друком і залишилися нам як неоціненний спадок. Дійсно любила громаду. Це була її велика родина, говорить донька Валентини Василівни Марина.
Вона була найкращою, найкращою мамою, найкращою людиною, достойним педагогом, людиною, яка служила Варвинській громаді в ущерб своїй сім'ї, в ущерб своєму здоров'ю, любила свою роботу безумно, писала книжки, більше 17 книжок, про краєзнавчу роботу, про наших достойних загиблих воїнів. Це було сенсом її життя.
Валентина Василівна дуже гарна, чудова людина була, яка могла об'єднувати людей. Вона завжди це робила. Про неї можна говорити дуже багато гарних, позитивних, і, на жаль, це будуть тільки наші спогади. Вона завжди переживала і жила громадою. Вона завжди зверталася і щиро вірила, що все, що вона робить, це буде тільки на благо і на розвиток громади. Це віддана своїй справі, віддана своїй малій батьківщині, віддана вам всім була людина.
Від імені всіх голів громад Чернігівщини, від імені Асоціації міст України я хочу висловити співчуття родині, співчуття громаді всій за велику-велику втрату. Ви втратили сьогодні голову.
Діючу голову, яка жила громадою, яка дбала про громаду, яка переживала за громаду, яка мріяла, щоб було так, як вона хотіла, і щоб її плани завжди збувалися. Вона цікавилась усім новим, вона хотіла впроваджувати це у Варві. Вона любила дуже у спілкуванні, я це бачив, як вона любить людей, як вона любить своє селище, як вона любить свою громаду. І це дуже було приємно.
Смерть Валентини Саверської Лихошви – це втрата і для усіх освітян. Очільниця Варвинщини була частиною тісного кола вчителів і на своїй посаді завжди підтримувала освіту, бо знала, за навченими варвинчанами майбутнє громади.
Немає слів, щоб висловити співчуття з приводу неочікуваної смерті людини, котра заслуговує на найкращі слова поваги та шани. Пішла з життя жінка, яка своїми діями та вчинками, своїм розумом виховала не одне покоління молоді, вміло вчила їх мудрості та відповідальності, ішла завжди вперед і досягала недосяжного. Усе своє життя Валентина Василівна була гідним прикладом працелюбства, чесності, врівноваженості та стійкості. Вона у повсякденному житті демонструвала мудре розуміння правдивих цінностей, добробуту і відданість. За більш як 32 роки праці на освітянській ниві була і вчителем, і управлінцем. Гідно представляла освітянську галузь району на обласному та всеукраїнському рівнях. Проходила стажування в закладах освіти Сполучених Штатів Америки. Нагороджена грамотами Міністерства освіти і науки України, обласного управління освіти і науки, удостоєна нагрудного знака «Відмінник освіти України» та почесного звання «Заслужений вчитель України». Знаєте, мабуть, ніхто в нашій громаді не любив освіту більше, ніж вона. Її життя – це її скарб, подарований людям, людським душам, друзям, дітям, онукам. Усе своє життя вона вирізнялася стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю. Вона була людиною, мудрою, врівноваженою, чуйною, доброю. Ніколи не забувала про проблеми тих, хто поруч.
Нема такої людини у Варві, яка б не знала Валентину Василівну. Не знала її як педагога, як керівника, як жителя Варви, адже все життя вона прожила у нашому селищі. Я Валентину Василівну особисто знаю більше 40 років. По-перше, знаю як гарного вчителя, яка вчила нас історії. Ми по-гарному заздрили випускникам 90-го року, де вона була класним керівником.
Адже вона, як класний керівник, обвозила своїх дітей по всіх куточках України, Прибалтики, Молдови і привчила дітей любити, пізнавати світ. Коли заміняла вона уроки історії в нас, то вона показувала фотографії з Індії, з Єгипту та інших країн. Її уроки завжди були цікаві. Ми її любили, не боялися. Я мав честь працювати поряд із Валентиною Васильівною у Варвинській середній школі номер 2, Варвинській районній гімназії. І ми з нею поруч будували наш заклад, будували його авторитет, престиж, силу. І не лише словами, а й ділом. Валентина Васильівна перша із педагогів Варвинщини побувала в Сполучених Штатах Америки, в штаті Аризона, на стажуванні. Але для того, щоб туди поїхати, вона півроку вчила англійську мову. І лише двоє педагогів були, не фахівці англійської мови з України. Один з них вона. Вона першою написала з учнем Малої академії науки, стала переможцем обласного конкурсу захисту. Багато її учнів стали переможцями обласної олімпіади. Вона єдина за мою педагогічну діяльність написала посібник «Практичне право». Я її знаю в третій іпостасі, як депутат Варвинської селищної ради. Це дуже важка робота, в наш час. Зрозуміло, що вона прагнула, дійсно прагнула, щиро прагнула зробити Варвинщину кращою.
У час прощання рідні, колеги, знайомі, вся громада несуть квіти до домовини Валентини Василівни, віддають останню шану, вклоняючись її життю, та проводжають до місця останнього спочинку Варвинського селищного голови Валентини Саверської Лихошви.